Вітаю вас, друзі! З вами Сергій Поліщук, і сьогодні хочу поділитися враженнями від своєї нещодавньої зйомки. Я знімав відео на змаганнях у дітей в школі, і цього разу я вирішив випробувати свій старенький стабілізатор, ну як старенький, стабілізатор ось для смартфона, Zhiyun, називається він Smooth 4. Просто я вже давно його якби придбав, не так давно, не так часто його використовую, але от вирішив цього разу випробувати його і познімати дітей, як вони там беруть участь у всяких змаганнях. Ось ви бачите, я там випробовував якби різні форми, різні позиції. І хочу з вами просто поділитися якби деякими прийомами, які мені сподобалися, да, і показати, як, ну, що у мене з цього вийшло. Ну, там були якби це змагання в школі, де навчаються мої діти. Це змагання якби олімпійські такі ігри, там метання списів, дисків, ну, в тому числі були і біг, там була і ось там боротьба. Я знімав, як вони боролися. Вот. Але найбільше, і про що саме хотів вам сьогодні розказати, це як я випробував зйомку забігів. Да? От у них були, вони бігали, да? І от я вирішив спробувати, знаєте, згадав, як іноді на всяких там змаганнях, там чемпіонатах світу, Олімпійських іграх, камера, яка летить паралельно з спортсменами, як це все виглядає. І от я спробував, от зверніть увагу, я спробував зробити таку пробіжку. І зробив кілька таких от пробіжок разом зі спортсменами. Ось дивіться, я там став, і зараз ви можете побачити, ось моя позиція, я приготувався, і от вони побігли, і я, значить, зробив пробіжку разом з цим. Зверніть увагу, що у мене, значить, смартфон на стабілізаторі, да, і Ось у нас іще раз. Да. І от я зі стабілізатором просто біжу там без особливих, так би мовити, там, без <laughs> ось такі пробіжки, без особливих напружень там, чи якось там тримав, скажу, що я там щось вирівнював. Ні, от, ну, переважно, значить, я робив отакі от кілька, тут мене, значить, вдалося ще відзняти, як я робив отакі от пробіжки. От. І який із цього, значить, вийшов результат. Ось якби найтрадиційніша якби моя пробіжечка. Да? От, просто біжу. Благо, що це діти, і мені якби фізична моя форма дозволяла бігати з ними на рівні. Так от, я не знав, що там у мене з цього вийде, але коли я подивився результат, то, ви знаєте, мені він дуже сподобався і вразив. І коли я показував там на нещодавньому курсі одному з своїх учнів, який теж придбав стабілізатор і теж Zhiyun, у мене Zhiyun Smooth 4, він придбав, Владислав придбав п'ятий Zhiyun, ми з ним розібралися, і він каже, ну я не знаю, там, чи варто, як він там буде у мене знімати, гарно чи ні. Я йому показав оце відео, до речі, яке я сам ще не переглядав. І ось зверніть увагу на якість картинки. Ось, ну, по-перше, сам кадр, а по-друге, ось подивіться, зараз діти побіжуть, і ось це якраз кадр, коли я знімав разом з ними. Дивіться, дуже якісно, картинка не трясеться, да, і от мені, в принципі, дуже сподобалося. Можу вам показати ще один інший забіг, теж подивіться. Так, і зверніть увагу на те, зараз трошки прискоримо, зараз хлопці побіжать. І от подивіться, да? Ну, доволі таки якісно вийшло це все підзняти. Ось я теж підхопив. Тут і вчителі бігали. Да? І от я поруч з ними біжу, і доволі таки все виглядає дуже-дуже-дуже пристойно. Тому, от бачите, я ще так по діагональки показав. Коротше, мені це все дуже сподобалось, і тому я... Ага, ось іще була зйомка з нижньої точки. Зараз подивіться, як у нас біжали вони. Оп. Да.
От я ще пробіжку зі спини таку робив. Дивіться, разом теж з дітьми пробігся. Ну, коротше, у мене забігів було дуже багато, але врешті-решт, те, що вийшло, результат якби мені дуже і дуже сподобався. Тому я вам раджу використовувати теж, якщо у вас є стабілізатор або ви плануєте стабілізатор, то ось подивіться, там, не буду говорити про інші моделі, там DJI, Osmo Mobile, а от скажу про Zhiyun. Звичайна модель, ось мій стабілізатор, ось він так виглядає. Zhiyun Smooth 4 це вже трошки старенька модель. От Zhiyun 5 раджу теж придбати і подивіться, як він гарно тримає кадр. От, в принципі, це я і хотів вам показати. Якщо вам було корисно, цікаво, поставте лайк до цього відео. Можете придбати будь-який з моїх онлайн-курсів, які у мене є, відеозйомки, відеомонтажу або відеозйомка зі стабілізатором. Можете підтримати мене на Patreon хоча б $1, за що я буду вам дуже вдячний, так само, як я вдячний тим, хто вже мене підтримує на Patreon. На цьому прощаюсь з вами. Я Сергій Поліщук і до зустрічі на моєму YouTube каналі. Всім щасливо!